На курсі ЮНЕСКО з арт-терапії ми робили техніку, якою хочу з вами поділитися. Спочатку терапевт провів з нами медитацію. Ми повинні були уявити, що заходимо в ліс, і там по черзі зустрічаємо тварин. Перша символізує чи є метафорою нас на фізичному рівні, друга на емоційному рівні і третя тварина наша когнітивна. Я уявила тигра, слона та лисицю. Потім ми намалювали цих тварин. Наступний етап – ми повинні були обрати нашу проблему, яку зараз намагаємось подолати. Наступний крок – ми пишемо сторі або казку з тими героями. Ось моя казка. Одного разу в густому тропічному лісі тигр на ім'я Мартін зустрівся зі своїми двома друзями – лисицею на ім'я Софі, що означає «мудра», та слоном на ім'я Ранджіт. Софі була персональним коучем для тварин. Вона була дуже відомою та досвідченою. Вона допомогла багатьом тваринам із різними проблемами – тайм-менеджмент, постановкою цілей тощо. Слон Раджіт був просто хорошим хлопцем, доброзичливим і лагідним. Мартін сказав: «Друзі, у мене є проблема. Я відчуваю сильний стрес і як наслідок постійно хочу їсти. Я їм по п'ять разів на день, потім іду спати, але все одно почуваюся напруженим. Я прокидаюся і починаю їсти опівночі, о другій годині ночі, без чіткого режиму. У результаті я набрав багато ваги і тепер не можу швидко бігати». Лисиця Софі сказала: «О, у тебе компульсивне переїдання, розлад харчової поведінки. Приходь на мої консультації, я допоможу тобі». Слон Раджіт нічого не сказав. Він просто співчутливо подивився на Мартіна. Мартін почав свої сесії з Софі двічі на тиждень. Вони пробували медитацію та ведення щоденника, де Мартін мав записувати все, що він їв протягом дня, а також свої емоції. Також вони спробували еко-арт-терапію. Софі навіть порадила нові китайські ліки, які допомагають контролювати голод і як результат втрату ваги. Минуло два місяці, але результату не було. Це сталося не тому, що всі ці методи не працювали або Софі була недосвідченою. Це були хороші методи, але вони не допомогли Мартіну.
Одного разу тигр Мартін ішов лісом. Він уже був настільки товстий, що більше не міг бігати. Мартін побачив слона Ранджіта, який сидів під пальмою. Тигр Мартін підійшов до слона і сказав: «Привіт, Ранджіт, як ти?» «Привіт, Мартіне, я в порядку, насолоджуюся життям. А ти?» «Знаєш, Ранджіте, я в депресії», – відповів тигр. «Я почав терапію із Софі, але мені нічого не допомагає. Я навіть став товстішим, ніж раніше. Можливо, ти як друг можеш мені щось порадити? Ти ж нічого не сказав, коли ми зустрічалися минулого разу». Слон зітхнув та відповів: «Я щиро співчуваю тобі. Я не спеціаліст, але можу дати тобі пораду. Якщо ти не можеш змінити ситуацію, то хоча б зміни ставлення до неї. Люби себе навіть за свої слабкості».